Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми продовжуємо тему порівняння прикметників, а саме ми познайомимося з найвищим ступенем порівняння прикметників. На минулому занятті ми вивчали порівняльний ступінь comparative adjectives, а сьогодні superlative adjectives – найвищий ступінь. Наприклад, the oldest – найстарший, the most important – найважливіший і так далі. Дивимося на таблицю. Ми сьогодні порівняємо і порівняльний, і найвищий ступінь прикметників. Якщо прикметник складається з одного складу, one syllable, пам'ятаємо, що порівняльний ступінь ми утворюємо за допомогою суфікса E R. А найвищий ступінь ми утворюємо за допомогою суфікса E S T. І що ми отримуємо? Old – старий, older – старіший або старший, the oldest – найстаріший або найстарший, cheap – дешевий, cheaper – дешевший, the cheapest – найдешевший, high – високий, higher – вищий, the highest – найвищий. Далі, якщо слово складається з одного складу і воно має комбінацію приголосний, голосний, приголосний, ми також до таких слів додаємо E R або E S T і останню букву подвоюємо. Це вже не нове правило для вас стосовно подвоєння. Hot – гарячий, hotter – гарячіший, the hottest – найгарячіший. Big – великий, bigger – більший, the biggest – найбільший. Thin – худий або тонкий, thinner – худіший або тонший,
The thinnest.
найхудіший, найтонкіший. Далі прикметники, які складаються з двох складів і закінчуються на Y, утворюють порівняльний ступінь за допомогою суфікса E R, а найвищий ступінь за допомогою E S T. І у цьому випадку ми Y змінюємо на I. Healthy – здоровий або корисний, healthier – здоровіший або корисніший. The healthiest – найздоровіший, найкорисніший. Happy – щасливий, happier – щасливіший, the happiest – найщасливіший. Noisy – гучний, noisier – гучніший, the noisiest – найгучніший.
Зверніть увагу на цей пункт. Adverbs – прислівники. Прислівники утворюють ступені порівняння за допомогою more, the most. Наприклад, slowly – це у нас повільно. Повільніше буде more slowly, але не slowlier. І найповільніший буде the most slowly. Прикме... Прислівники, точніше, які закінчуються на ly, які утворилися за допомогою ly, тобто ми до прикметника додали закінчення ly і утворився прислівник. У цьому випадку вони утворюють ступені порівняння за допомогою more, the most. Але є інші прислівники, які утворюють ступені порівняння інакше. Але ми до них потім ще дійдемо. Значить, прислівники, які утворилися від прикметника за допомогою додавання закінчення ly, утворюють ступені порівняння за допомогою more, the most. Далі, якщо у нас прикметник складається з двох складів і він не закінчується на y, або у ньому взагалі більше складів, у цьому випадку ми утворюємо ступені порівняння за допомогою more, це порівняльний ступінь, і найвищий за допомогою the most. Найвищий ступінь завжди вживається з артиклем the. Famous – відомий, more famous – відоміший, the most famous – найвідоміший. Generous – щедрий, more generous – щедріший, the most generous – найщедріший. І знову irregular adjectives – неправильні прикметники. Good – гарний, better – гарніший, the best – найгарніший. Bad – поганий, worse – гірший, the worst – найгірший. Far – далекий, farther або further – той, що далі, знаходиться подалі, не знаю навіть, як це одним словом сказати, подальший, мабуть. The farthest – найдальший, the furthest – також найдальший. Два варіанти слова far ми маємо у порівняльному та найвищому ступені. Далі ми вживаємо найвищий ступінь порівняння прикметників, коли описуємо три або більше речей, або місць, або людей. Якщо порівняльний ступінь ми вживали, коли описували тільки дві речі, людини, місця, то найвищий ступінь ми вживаємо тоді, коли описуємо три та більше людей, речей, місць. Приклад. Both John and his brother play football, but John is better.
Обидва Джон та його брат грають у футбол, але Джон грає краще. У цьому реченні у нас порівнюються дві людини – Джон та його брат. Тому ми вживаємо порівняльний ступінь better. Наступне речення. John and his two brothers all play football, but John is the best. Джон і його два брати всі грають у футбол, але Джон найкращий. Тут уже у нас три людини – Джон і два брати. Це троє. Із цих трьох людей Джон грає найкраще. The best in. Після найвищого ступеню ми вживаємо in перед назвами місць або перед словами в однині, які стосуються групи людей. Що це за групи людей? Це клас, школа, команда, родина і так далі. Наприклад, тому що часто у таких випадках вживають of, а це невірно, треба вживати in. The Everest is the highest mountain in the world. Гора Еверест – це найвища гора у світі. От place – світ, тому in the world, not of the world. She is the best student in the class. Вона найкраща студентка у класі. Група людей in, не of the class, а in the class. He is the tallest in the family. Він найвищий у родині. Також група людей, тому in, а не of. Далі. The, my, John's. Перед найвищим ступенем прикметників ми завжди вживаємо артикль the. Я вже вам про це казала. Або присвійний прикметник. My, his, your, our, their і так далі. Або іменник плюс апостроф S. Paul's – чий Пола. Elizabeth – чия або чий Елізабет і так далі. Приклад. He is the best. Він найкращий. У цьому випадку перед найвищим ступенем у нас ужитий артикль. This is my most expensive jacket. Це мій найдорожчий піджак або куртка. Ми не вживаємо після my артикль the. Тобто ми вживаємо або the, або my, або my – це присвійний прикметник, або присвійний відмінок іменників.
This is my most expensive jacket. This is Paul's best friend. Це найкращий друг Пола. Тобто три варіанти, які ми можемо вживати перед найвищим ступенем прикметника. Це у нас артикль the, означений артикль the, це присвійний прикметник my, your, his, her, our, their, або присвійний займенник іменників, коли ми додаємо апостроф S для, до людини, щоб показати, що їй щось належить. Ми це з вами вчили. Ось і все правило стосовно найвищого ступеню. Переходимо до виконання вправи. Write the superlative form of these adjectives. Напишіть найвищий ступінь порівняння цих прикметників. Poor – бідний. The poorest – найбідніший. Young – молодий. Наймолодший – the youngest. Артикль the та... Ні, це буде довго, буду писати. Youngest. Додали суфікс E S T, тому що це односкладове слово. Sad – сумний, найсумніший, the saddest. Також один склад. І це у нас буквосполучення приголосний, голосний, приголосний, тому додаємо ще одну D, подвоюємо, і тільки потім E S T. The saddest. Remote – віддалений, той, що знаходиться далеко. Це в нас двоскладовий прикметник, на Y не закінчується, тому вживаємо the most. Remote. Є. Smelly. Той, що має неприємний запах. Наприклад, smelly feet. Ступні, які не дуже приємно пахнуть. Значить, два склади закінчуються на Y, тому ми будемо додавати закін... суфікс E S T. Пам'ятаємо, що Y ми маємо замінити на I, і тоді вже додати E S T. І я забула додати the. А може, я попереду там додавала? Не пам'ятаєте? Ні, не додавала. Тому що якби було два the, то це була б помилка. Bad – поганий, найгірший. Bad – виняток, тому гірший – це worse, найгірший – the worst. Amazing – багатоскладове слово. The most.
Ага, і забула. Amazing. Pretty. Двоскладове слово, закінчується на Y. Тому ми Y змінюємо на I і додаємо E S T. Знову я не написала the. Чи написала? Пам'яті вже взагалі немає. Ні, не написала. Flat. Це у нас е, плоский. Один склад, буквосполучення приголосний, голосний, приголосний, тому подвоюємо останню і додаємо е, E S T. Ну і зазвичай додаємо the. Далі short. Також один склад. Додаємо E S T. Exciting. Багатоскладове, the most. І щоб довго не писати, копіюємо і вставляємо. Перевіряємо. дев'ять з десяти. Хм. Що не так? Remote. The most remote. Correct answer. Правильна відповідь the most remote. А у мене що не так? У мене так. Хм. У мене ж. А, я замість H написала N. Ступінь порівняння утворений правильно, але артикль написала неправильно. Це, ну, моя неуважність. It's my fault. <laughs> Значить, правильно, до remote ми додаємо the most, але правильно пишемо артикль the. А взагалі все то вірно. Ну, ось так буває. Далі, вправу два. Вправу два. Вправу два ми виконаємо разом також. Так, давайте. Що від нас вимагають? Choose the correct superlative or comparative forms to complete these sentences. Оберіть правильну, правильний найвищий чи порівняльний ступінь прикметників, щоб доповнити ці речення. Чудово, ми будемо працювати вже з двома ступенями. Which is planet from the sun? Яка планета від Сонця? І слово far. Тобто, яка планета найдальша від Сонця? Ми не порівнюємо два предмети, тому це буде найвищий ступінь. Найдальша. The farthest.
Е, Нам не підійде the farthest, тому що far – це у нас е, виняток, irregular adjective, the most far також не підійде, тому що, тому що the most ми додаємо до е, двоскладових е, прикметників, які не закінчуються на y, і до багатоскладових, тому тут варіант C. Друге. The world lives in Indonesia. Е, Світ живе... м, Так, ні, давайте е, звідси перекладемо. The oldest man of. Е, Найстаріша людина світу живе в Індонезії. Так, найстаріша людина. У нас кожне речення пол- е, починається з the oldest man, the oldest man, the oldest, the most old man. Значить, C у нас сто відсотків відп- відпадає, тому що old – це односкладове слово, не можемо most вживати для нього. Або A, або B. Різниця у прийменниках of, in. Пам'ятаємо, що коли ми говоримо про назву місця або саме місце, або групу людей, ми вживаємо прийменник in. У нас світ, тому in the world. The oldest man in the world. Третє. David is very good at playing football, but Jason is. Девід дуже добре грає у футбол. Пам'ятаєте вираз be good at? Добре щось вміти, добре на чомусь розумітися. А протилежне буде be bad at. Погано щось вміти, погано, погано на чомусь розумітися. І у цій конструкції, м, у цій фразі наступне дієслово вживається у формі герундія з закінченням ing. Значить, ми порівнюємо дві людини, значить, нам потрібен порівняльний ступінь, а порівняльний – це better. But Jason is better. Девід гарно гла- грає в футбол, а Дж- але Джейсон кращий. Далі. It was day of my life. Це був happy, найщасливіший день мого життя. Щасливий happy – це двоскладовий прикметник, закінчується на Y, тому нам потрібно E S T. Два варіанти – це B, C. У B у нас е, ужили обидва способи утворення найвищого ступень- ступеню. Взяли most і взяли E S. Такого бути не може. Має бути одне з них. Тому варіант C – the happiest. The most happy не можна, тому що most вживається з е, двоскладовими прикметниками, які не закінчуються на Y, а happy закінчується на Y. Далі, п'яте. What is phone on the market. The thinnest, thinnest, the most thin. Який найтонший телефон на ринку? Thin – це в нас односкладовий прикметник, тому ми додаємо до нього E S T. І у найвищому ступені у нас має бути або артикль the, або е, присвійний прикметник, або присвійний відмінок іменників. Тому нам підходить A – the thinnest. Далі, шосте. Last summer was season in recorded history. Минуле літо було найсухішим за всю, найсухішим сезоном за всю історію людства. Сухий – це dry, це у нас коротке односкладове слово, тому найсухіше буде the driest. Y змінюємо на I і додаємо E S T. Сьоме. I am ten years than my wife. Я на десять років старший за свою дружину. Порівнюємо дві людини, тому це порівняльний ступінь. Це E R суфікс. Тільки варіант C. I am ten years older than my wife. Восьме. He is hmm, person in my life. Він найважливіша людина у моєму житті. Говоримо про одну людину, тому це найвищий ступінь. More вже відпадає. І воно б нам не підійшло, тому що воно з артиклем the, а цього не можна робити. The тільки з most вживається. C не підійде також, тому що до important додали E S T. До багатоскладового слова ми не додаємо E S T, тому варіант правильний A, the most important. Дев'яте. Our graduates earn hmm, salaries in every U S state. Наші випускники заробляють. Котик мені зараз завалить і камеру, і кришку від ноутбуку. Ем, вибачаюся, заробляють найвищі заробітні плати у кожному штаті С Ш А. Е, значить, е, найвищі заробітні плати. Це у нас найвищий ступінь, тому що ми не порівнюємо ні з чим. High – високий, the highest – найвищий. Односкладове слово, тому ми додаємо E S T. Most нам не потрібне. E R також не потрібно, тому що E R – це для порівняння двох е, речей, людей, місць. Десяте, останнє. That was moment of my life. Це був найсумніший момент мого життя.
Значить, знову ж таки, кажемо про один момент з усіх, з багатьох, тому це найвищий ступінь. Sad – це односкладовий прикметник, тому додаємо E S T. І не забуваємо подвоїти останню букву, тому що у нас буквосполучення приголосний, голосний, приголосний. Це варіант D. The saddest. Перевіряємо і сподіваюся, що без сюрпризів. Сподівання мої пройшли даром. Ну що ж, зараз іще раз пройдемо цей тест. Elementary. Це вже справа сайту. Щось вони не допрацювали. Кожен раз треба заходити, виходити для того, щоб у тебе зрахувались бали. Якщо у вас таке буде, нічого, не засмучуйтесь, проходьте ще раз. Можете, звісно, понервувати, поругатися на цей сайт, але пройти ще раз. Так, which is the farthest planet from the sun? Так, the world lives, найстаріша, найстарша людина, the oldest man in the world. Де у нас це? The oldest man in the world. David, but Jason is better. Better, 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 better. Так. Uh, it was uh, the happiest. Мгм. Тут найщасливіші, там найгірші моменти. Позбирали все докупи. Uh, what is uh, найтонший телефон? дві N є. The thinnest. Далі, шосте. Last summer was the driest. I E S T. Я старший на десять, чи наскільки там років на десять, older. He is найважливіша людина, the most important, most important є. Our graduates earn найвище, the highest, the highest. That was найгірший, найсумніший, that the saddest. Так, перевіряємо. Все, є. Могли отак відразу нам дати відгук на нашу вправу. десять з десяти, сто відсотків, все вірно, чудово. Що ви маєте зробити у наступній вправі самостійно? Ви маєте write superlative adjectives using the adjectives in brackets, include the. Ну, все те ж саме, що і було у попередньому занятті на третій вправі. Значить, she's intelligent student in my class. Вона найрозумніша студентка у моєму класі. She is intelligent, багатоскладовий прикметник, тому ми вживаємо the most. July is dry month in southern Spain. Southern – це не, не southern, а southern. Southern Spain. It hardly ever rains.
Липень – найсухіший місяць у північній Іспанії. Дуже рідко йде дощ. Hardly ever – дуже рідко. Значить, найсухіший. Dry – це односкладовий прикметник. Тому Y змінюємо на I і додаємо E S T. The driest month. Ну, давайте перевіримо перше. М, Вірно чи ні? Правильно, одне є, є. Дякуємо, що визнали правильним і перевірили. На цьому я з вами прощаюся. Виконуйте вправу, переходьте на неї за посиланням під відео. Я вірю, що ви все зможете. Ви у мене дуже розумні студенти. Знаю, що зі мною залишаються тільки розумні, тому що я викладаю англійську за правилами. Правильна граматика, правильна лексика, тільки все за правилами, як і я у свій час навчалася англійській і дуже багато досягла у ній. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!